Псалом дев'яностий. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловці і від пошесті згубної. Плечима своїми він захистить тебе, під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, і не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасті духа зла опівдню. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього ти обрав та оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наближиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, і щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Гаспіда і Василіска ти наступи, наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його, захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати моє, я визволю його і прославлю його довгим життям, пообдарую його і дам йому спасіння моє. Псалом дев'яностий. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист, Бог мій, і я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасті духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити.
Бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наближиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Аспіда і Василіска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його, захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, і я почую, буду з ним в скорботі, визволю його і прославлю його довгим життям, обдарую його і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і остави нам долги наші, як ми оставляємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.